Це ліквідація МСЕК. З'явилася інформація, що комісії має бути ліквідовано до 31 грудня. Але у мене до вас питання таке. Це вже доконаний факт, є указ, чи є тільки указ розробити указ з завданням Кабінету міністрів та Верховній Раді розробити законопроєкт, згідно з якого якраз і ліквідують МСЕКи. Але якщо це тільки завдання, тоді це забіг на дуже довгу дистанцію.
Насправді там багато пунктів, які стосуються і ліквідації МСЕК, і реформування МСЕК, і доручення Кабміну розробити і внести відповідний законопроект. Уже Денис Шмигаль сказав, що МОЗ має пропрацювати документи і подати на розгляд Кабміну не пізніше 1 листопада вже на якісь напрацювання нормативні. Потім Кабмін їх узгодить. Я думаю, що в листопаді, принаймні протягом листопада, вони би мали з такою ініціативою виступити. Але мова йде про те, що ми не можемо ліквідовувати одну структуру, не маючи іншої.
Не маючи іншої.
Тобто, безумовно, що рішення буде за Верховною Радою відповідного законопроекту. Мова не має йти виключно про якусь ліквідацію просто структури і натомість сіяння хаосу, тому що, знаєте, є свої певні негативні наслідки, які можуть бути. Ну, для прикладу, зараз уже після цього рішення можуть багато процесів для наших військових поранених, які оформляють зараз інвалідність, поставити певні питання на таку умовну паузу, поки не вирішиться питання.
Ну, до речі, так.
Може збільшитися у зв'язку з цим бюрократизація цих всіх речей, а натомість реформа має вимагати навпаки більшу прозорість, більшу відкритість і більшу зрозумілість системи і доступність для тих громадян, які, на жаль, я скажу на жаль, тому що це неприємна процедура оформляти інвалідність, але змушені це робити. Тобто, я думаю, що тут, знаєте, таке емоційне рішення обрубати все і зразу, це так якби може подобатись багатьом, зважаючи на ту дику корупцію, яку викривається останнім часом. Але хочу тут звернути увагу, що, знаєте, треба глибше в корінь дивитися. Питання і проблеми не тільки ж МСЕК, питання взагалі в системі мобілізації і владній вертикалі, яка це все дозволяє робити. Тому що, ну що ви думаєте, що ТЦК чи ВЛК, військово-лікарські комісії, чи інші речі, ну, те саме, що ви бронювання обговорювали, надання статусу критичності організаціям, це все потенційно корупційні речі, які пов'язані з небажанням людей мобілізовуватися або навпаки вирішити питання у той чи інший спосіб незаконний. Тому насправді те, що ми бачимо, мені здається, це тільки така, знаєте, частинка того всієї системи, яку, на жаль, у часи війни допустила влада. Кажу, допустила, тому що я не плекаю жодних ілюзій, що це проблема якогось окремого регіону чи окремої структури. Я думаю, що це глобальна проблема системи влади і вертикалі, яка працює по всій країні у часи такого важкого протистояння.
А як ви